Вітаю вас, вітаємо вас, шановне панство, на каналі Київський Кріпак. От дивіться, кріпосні голуби. Отак живуть в Києві звичайні його мешканці з лівого берега. А сьогодні ми вам покажемо, де живуть, так скажемо, наші пани. Селище Козин, селище Плюти, дача Брежнєва. Ну, дивіться, має бути цікаво.
Так, це ми були спочатку над столичним шосе, тепер ми під ним, тому що ми не туди поїхали. Так, у нас відстань 20 км. Спалила я 275 майже калорій. І майже година ми в дорозі. Ось. Зупинилися ми біля такої от статуї медведика.
Рюкзак Iron Man.
На минуточку.
Хоч я не, <laughs> ну, я й не Iron Man, але коли вже сил нема, то рюкзак все одіваєш і думаєш, так, ти що? Дивіться, що ми їмо. Не зовсім традиційну таку їжу. Це дитяче харчування. Фірма Рудольф, також, мабуть, Польща чи щось таке, дуже смачне. Якщо більше дитяче таке, воно все ніяке і не смачне, то це Австрія. Це Австрія. Ось такі ось пюрешки. Ось одне є. Є такі пюре, а є такі каші. Ну, зараз почнемо з пюре. Отакого ось. З печивом там банана. Ну так, воно не з дешевих, десь 80 гривень така упаковка, але ми відійшли від традиційних снікерсів, цих, що там один цукор, а тут все ж якось воно. І не відчуваєш після нього ніякої тяжкості, що й потрібно. Коли ти багато крутиш, то всі ці снікерси, то печія, то ще щось. А тут так ти його ковтнув, чаєм запив і, в принципі, енергія є, а відчуття стабільні в тебе. Тож так, термос такий у нас ось подарувала Діана мені вакуумний на 1 літру. Досить таки тримає, та тримає він навіть 1,5 доби тримає. Тому що не переживаємо. Залили сюди літру чаю. Чай чорний, Іван-чай, мед. Ну, такий у нас ізотонік, так би мовити. Ну, якось так. Поки що в дорозі. Олігархи чекають у нас. Ще кілометрів 5 і будемо в Козині.
Угу. А в смузі 78 калорій на 100 грам, щоб ви понимали. Ну, хто поняв, тот поняв. Уничтожили оцих малышек.
Нормальний чайок, що так.
Вообще, це не реклама, но если що, да.
Ну, вони смачні. Да, беріть їх на рецепті.
Мы готові тестити ще вкуси. Так, на минуточку.
<laughs>
<laughs> Вот, КБЖУ вообще тут идеально, можно детям, взрослым, всім дуже советуем. Топ.
Стоїмо на в'їзді в селище Козин. Тобто чи будинок, чи це, мабуть, якийсь були ресторанчики, щось воно з тим зв'язано, але тут немало будинків таких схожих на цю будівлю. Тож так, тут таке селище. Ну, мені здається, найелітніше, ми були вже багато де під Києвом, то ця сторона Козин, Плюти, Конча-Заспа, більш закритіша територія, але це, мабуть, така частина, де живуть найбагатші люди. Точно не кріпаки, як то кажуть, пани, панщина. На панщині пшеницю жала. <laughs> Далі не пам'ятаю. Тож і ми поїдемо жати стежками цих міст, далі там ще. Ну, включимося. Трошки покажемо вам Алею Слави селище Козин, де кожен поважаючий себе пан, мабуть, збудував собі прижиттєві такі ось пам'ятки. І так. І не думайте, що тут такі колись знімали серіали. Та й зараз знімають в таких будинках, якщо пам'ятаєте, там дивилися. Думали, де ці всі будинки знаходяться? Тут вони знаходяться. Всі вони тут, в Україні, в таких селах, як Козин, наприклад. Така ось алейка, охорона. Ну, ми так проїхали. Ну, ось і жителі, хтось живе, хтось є. Якось так. Але багато людей повиїжджали, я гадаю, що багато пустих будинків, залишилася охорона. В принципі, і все. Так звана київська Рубльовка. І вона нічим не гірша. І це тільки її частинка. Зовсім маленька частинка. Вуличка просто, де шлагбаум більш-менш відкритий. Яку можна потрапити так. Ну, ніхто не зупиняв, так і ми поїхали. Чому вони мають закривати ці вулиці? Навіть подивіться, це ж естетика, ми ж нічого не розслідуємо. Просто естетично це дійсно красиво, просто глянути на це. Просто подивитися. Нікого не звинувачувати, хто зміг, то досягти, хто досяг. Хай досяга, а ми хоча б з вами на це глянемо. Старлінки на Мерседеса, все як має бути.
Дивіться, які тут дома, які леви. А там наче такий фонтанчик зі статуєю. А так живуть пани, щоб ви понімали. Заїхали ще ось тут подивитися. Ось такі будиночки у нас. Все тут в деревах, в туях. Цілий ліс. Ось, все облагорожено, всі дома закриті. Ось це якась дом, церква, я не знаю, 2002, можливо, університет, якийсь Хогвартс. Непонятно.
Трошки розповім вам про історію самого села. В принципі, воно не нове, там воно взагалі засноване десь у 1000 році як придаток Києво-Печерської лаври на цих землях. Снабжали, ну там риболовля, ну тут, ну, мабуть, за все риба і, в принципі, ну, може, ще яка культура росла, я не знаю. Рис, звичайно, не ріс, але от за цією церквою і там далі, там, в принципі, луки, заплави, риболовство, монашеські, були такі на трудах. Дачі елітні тут почали будувати десь з 50-х років, ще за радянської влади, в принципі, вони тут полюбили ці місця. Ось так, там церква, ну, я думаю, що тут була якась стара, але це, звичайно, все реконструкція десь в 2000 роки. І що далі, далі пішла дорога, і що у нас марка тут багатих завжди була? Вон. Риба, ікра, туди. Це ось якась вже трошки підрозвалена, яка була прохідна, як якийсь середньовічний кастел Рок, Кастелі Рок, як там було в Грі престолів. Тут он спа Дентал. Дивіться, опа, ну вже нікого нема, охорони нема, якийсь будиночок був, може кафе, може під щось. Але багато, я так думаю, тут уже дорога трошки під така вже. Я думаю, що багато людей звідси виїхало, негідників під час Революції Гідності, тобто гідність пройшла, і негідники цю територію покинули. То що багато полишено всього, так, ландшафтний дизайн, це все, звичайно, збереглося. Тут прям все, бачите, такі як в замочному стилі, тут взагалі, що таке цвіте цікаве, не зрозуміло. Тут, ну, бачите, воно все, в принципі, трава така, трава не росте, так сказати, щоб вони були якісь живі вулочки чи з людьми. Та ні. Так, як пам'ятки, як, так сказати, кладовище. Кладовище, тільки ці люди, мабуть, ще живі, а це так як, може, хто під санкціями, може ще хтось десь, може вже хтось ніколи не повернеться сюди. Але пам'ятки про них вони лишили в таких місцях, як Козин. До речі, від назви Козин, можливо, тут якихось ще козлів вирощували. Ну, Козин, чому вже є в Україні ці там завжди не дуже вони з власними назвами задумувались кози, так Козин. Плести, так Плюти. Ну, якось так. Ось такі, дивіться, які кримські ялиці. Ой-ой-ой, яка краса там далі он видніється. Дивіться. Якісь працівники ведуть домашнє хазяйство. Так. Все вже тут було в кущах. Але є місця, де все в кущах. Ну, то ми вам ще покажемо. Де все прямо воно. А так.
Ось якось дивіться, яка ось. Що це? Садово-паркове мистецтво. Не інакше. Сам дім. Дивіться, ворота. Подивіться. Зверніть увагу. Яка ковка і скільки взагалі це коштує і часу, грошей. Це просто що.
Так, це в нас зупинка на річці Козинка. Ось тут ви бачите такий дім на воді. Ось там десь гольф-клуби. Ось така водичка.
А тут обід.
А тут обід.
<laughs> Тут обід.
Оп.
Опа. І знову снеки. Але не звичайні снеки, на це компанія Нутренд. Ось такі гелі.
Це штучка. Типа для...
Дамба.
А, дамба, от вона так виглядає?
Да, вон бачиш метр, да, це дамба майже.
Прикольно.
Це перетікає річка.
Це щоб дивитися, наскільки вона там опускається, піднімається. Клас, це да. Ніколи не бачила дамбу. В общем, дивіться, що вам покажу. Я думала, це лебедь або утка.
А?
А це в нас статуя. Отак от.
Обман.
Обман.
Є обман цей. Тут це дома обманщиків тут самих больших.
Да. <laughs> Подивіться на ці ландшафти. А це, в принципі, ну, поряд з Козином. І колись тут все було таким, ну, поки його не застроїли. Ось така водичка. Зараз вам скажу. Ну, скажу чесно, купатися можна. Така не дуже холодна. В общем, отакий балдеж. Не знаю, мені дуже подобається.
Покажу вам саму дорогу, якою ми їдемо тут для велосипедів. Тут шикарна дорога. Ось така пряма, і вона десь така протяжність кілометрів 20, мабуть. Тут справа там за Забор'я. Так всіх. А зліва там річка Козинка, всі ці переливи, розливи. Тобто тут кататися одне задоволення. Такі маленькі села, поселення, мрія, дачі. І так також туди пішли за вулички, туди пішли будинки житлові.
Так, ось з такими краєвидами ми їдемо. Ось тут погано видно. Це вже ось тут буде масив Українки. А далі йде за нею Витачів. А ось тут, от бачите, де бугор? Це Дівоча гора. Ось так вона виглядає. Клас.
Шукаємо Венеції, там різні Італії. Лазурка, ось дивіться, <laughs> київська лазурка. Українка. Ось тут так воно збудовано, бачите, там є багатоквартирка і на воді пішли такі. Це все річка Козинка. Там он хтось збудував моноліт, будується, дивіться, з нормальними такими прекрасними видами. Ось так воно побережжя. Нагадує чимось чи Одесу, чи щось, але все красиво. То, може, трошки постарше, колись ще радіоера було, і все там крутило. Ця клініка ізраїльської медицини, онкології Лісод. Ось, оце ось вона, це селище Плюти. Така VIP преміум клас Лісод. Якщо хтось бачив, а от тут і церква. Селище Плюти, від слова плести. Ось, хоча тут є такі двори, що видніються купола і за заборами їхніми. Так що тут не тільки. Так, ну так, пару машин є, але все так, все собі потихенечку, звичайно, видно. Занепадає війна, вона все вона робить своє, занепадають всі ці центри. Вся буржуазія ці місця покидає. Так що, ну, а у нас є змога їх більше подивитися, відкрити для себе те, що ми ще не бачили, це для нас ще дивно. І показати трошки вам перед виїздом до Плютів читав, що тут десь знаходилася дача Брежнєва, що він тут приїжджав, відпочивав. Ну, забор то є тут, а ось, <laughs> не знаю, це на картах вона не значена, але можливо, все можливо, дивіться, чому б ні, такий антураж ще тих років, такий видно ще. А що? О, вже люди зляться на нас. Що? Бачите, нельзя. Мабуть, точно дача Брежнєва. Люди, звісно, у нас вдохновляються хто чим. Он такий як з перекатами, хобітони. О, зараз ще вам покажу. Оп. Бачите, це резиденція Святого Патріка. Це що в Ірландії, яке в Україні. Та, і це дім. Не знаю, одну сім'ю на дві, там 10, там, я не знаю, там можна під'їзд переселити.
Так, ось ми їдемо. Зараз вам покажу такий також маєточок невеличкий. Ось такий. Ну, ось такий ось невеличкий, бачите, домик, територія, все облагорожено.
Черешня скоро буде.
Черешня ж скоро буде, приїдемо сюди обов'язково. Ось. Так, тут все красиво. Ну, видно, що уход имеется. І тут ось продам участок. 5 УЄ. А скільки тут нулів добавить, то думайте самі. Отак.
Тут, друзі, реально ось їде. <laughs> Дивіться, така от, ну, непримітна нічим. Ні, ну як непримітна. Це до будинку, і тут їдемо, їдемо, пустка, і тут ось така ось постає перед нами якась, я не знаю, що це, Греція, Ітака. Якийсь, не знаю, зараз он Зевс зійде з неба. Реально там комплекс, він туди і там до річечки. А далі, в принципі, також, ну тут ось якийсь невеличкий хаос. І пішла так вглиб. І тиша, повна тиша.
Ось, почався невеличкий дощик, але сонечко вже виходить. І я думаю, зараз все буде добре.
Тут по дощу все добре, я вам скажу.
Да.
Тут це відчуваєш добре, хоч по дощу, хоч ні. Тільки подивіться на це просто. Це від лавочки до лавочки. Це друга лавочка. Не перша, а це ось друга. Це такі краєвиди на будь-яку сідаєш тут у Плютах і отаке бачиш.
Так, дивіться, це ми на набережній Козина. Дивіться, яка краса, яка благодать, була туча, а зараз розвиднілось.
Зараз риба буде, досить. Зараз риба.
Оце дивіться. Зараз, можливо, з вами побачимо вилов.
Нема.
Нема. Ех ти ж, блін.
Ось дивіться, пейзажі від Windows. Це Козинський гольф-клуб. Ось це покошено. Тут, ну, зі збереженням ландшафту. Ось і березки, там все красиво зберегли. Там сама будівля, я думаю, що клубу. І там також річечка. Ну і он пішли поляни. Тут, мабуть, грають. Ну все, тут приємно. Звук послухайте. Так що так. Природа сьогодні дарує багатства такі, що багатші, чим це всі будинки.
Наша 57-ма зупинка за сьогодні. Вирішили показати, як красиво наші велосипеди стоять. Якось так. Ну, він покраще стоїть, по-моєму. От, такі діла.
О, дивіться, це Козин. Це що, Козин? Чи це Плюти? А ні, це вулиця Віфлеємівська, третій під'їзд. Отака от. Все, карета превратилася в тикву.
Доля.
<laughs> Ось наші вільчики. Ну, що 100 кілометрів десь на все зайняло все по часу. Ну, чи годин 6. Ну, туди більше, там назад зовсім швидко. Але отакий от контраст, дисонанс і любов до України. Все.
Все, далі буде. Всіх цьом.